Ми всі були свідками нещодавно <clears throat> дискусії в засобах масової інформації відносно формування громадської ради при міськвиконкомі, вірніше, при Чернігівській міській раді. Там дуже багато питань і позицій було, оскільки в свій час зам мера міста Чернігова висловився про те, що вона може бути, потім юристи міськради і інші фахівці там структурних підрозділів зазначили, що не може, оскільки це і так обраний орган представницький. На жаль, треба констатувати, що на даний час немає жодного ефективного механізму в місті Чернігові, який би давав можливість місцевій громаді і її представникам приймати участь безпосередньо в прийнятті рішень і впливати на них. Тому, можливо, дійсно так, місцеві ініціативи – це, мабуть, сьогодні найголовніший, найефективніший механізм, який може ним стати, якщо не буде перепон з боку певних сил, депутатів, якщо вони дійсно зрозуміють, що це є можливість безпосередньо громаді приймати в цьому участь. На даний час у нас, до речі, я до того, що сказала пані Оля, у нас є також історія успіху певного щодо місцевих ініціатив, на жаль, не в тій формі, яка передбачена нашим статутом. 28 листопада, я трошечки до історії звернуся, місцева громада у вигляді волонтерських благодійних організацій прийшла до міської ради, заставила міського голову внести з ходу в порядок денний рішення щодо затвердження програми учасників АТО, і так само, як в Ужгороді, протягнула це рішення, не зовсім ефективну програму, дійсно, але це було зроблено швидко, без будь-яких підготовок, і міський голова вимушений був погодитись з тим, що треба ця програма. Тобто в нас історія успіху також є. Можливо, це треба все ж таки робити не таким насильним шляхом, да, коли 100 людей в уніформі сидить в залі, і все ж таки користуватися саме механізмом місцевих ініціатив. На даний час у нас є статут місцевої громади, прийнятий 11 жовтня 2007 року, який передбачив процедуру місцевої ініціативи, але, як на мене, як на мою думку, ця ініціатива, да, вона недоопрацьована, вона не має конкретних процедур щодо подачі і проходження цієї ініціативи з відповідальністю посадових осіб і структурних підрозділів міськвиконкому щодо доведення цієї ініціативи до розгляду сесії. Але, як на мене, найголовніша там проблема, чомусь про неї сьогодні ще не встигли сказати, в діючому змісті цієї норми, це те, що треба, щоб подати місцеву ініціативу, треба 10% підписів, 10% жителів міста Чернігова. Ну, це нереально. Зрозуміло, що зараз, мабуть, скажуть, скільки пропонується, да, замінити це 10%. Це, мабуть, найголовніша проблема неможливості реалізації тієї норми, яка сьогодні існує. Тобто її треба змінювати, давати можливість більше громади все ж таки, ну, впливати на якісь рішення, скорочувати і процедуру вносити в порядку, передбаченому законодавством через затвердження на сесії міської ради.